Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» продовжують марафон «Єдині новини». Сьогодні країна прощається з жертвами катастрофи гвинтокрила у Броварах. Зокрема, керівниками та співробітниками Міністерства внутрішніх справ, які загинули 18 січня внаслідок авіатрощі. Тоді на борту гелікоптера, який впав поряд із дитячим садочком, перебували міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Увесь екіпаж загинув. Загалом через падіння вертольота на дитячий садочок загинуло 14 дорослих і одна дитина. Церемонія прощання з очільниками МВС має розпочатися об 11 годині у столиці у Національному центрі «Український дім». Ну а рівно о 9-й жалобна процесія рушила від Міністерства центром Києва. Там перебуває наш кореспондент Єгор Ромахло. Єгоре, отже, розкажіть нам, що ви зараз бачите.
Вітаю, Петре. Стосовно того, чи рушила процесія, ще поки колона не під'їхала. Як видно, ми зараз знаходимося біля будівлі саме МВС. Тут вишикувалися правоохоронці, вишикувалися колеги саме загиблого керівництва МВС. Зараз всі очікують, поки колона під'їде, для того, щоб винести труни з тілами загиблих, та звідси саме і вирушить ця вся процесія до Українського дому. Маршрут буде пролягати через вулиці Пилипа Орлика та Грушевського. Зокрема, через це у місті перекрито дуже багато вулиць у центрі, тому що також діють заходи безпеки, тому правоохоронці дуже просять водіїв утриматися від виїзду у центр Києва. Тож ми зараз чекаємо, поки процесія рушить. Хотілося б нагадати ті подробиці, тієї трагедії, що саме сталося цієї середи, цієї чорної середи. Жертвами трагедії у Броварах стали 14 людей, з них одна дитина. Відомо, що гелікоптер, на борту якого було 10 людей, розбився в Броварах у дворі біля дитячого садочка та багатоповерхівки.
СБУ наразі розглядає три версії причини авіатрощі: це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або саме диверсія. Міністру внутрішніх справ Денису Монастирському на момент загибелі було 42 роки. Свою посаду він займав з липня 2021 року. Це наразі те, що відомо. Ми очікуємо все ж таки, поки колона під'їде і почне свій рух, і далі будемо інформувати. Петре.
Дякую, дякую, Єгоре. Нагадаю, з нами був Єгор Ромахло, що сьогодні країна прощається з жертвами катастрофи гвинтокрила у Броварах, зокрема керівниками та співробітниками Міністерства внутрішніх справ, які загинули 18 січня внаслідок авіатрощі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 800 загарбників, а загальні втрати ворога з початку Великої війни сягнули більше 120 тисяч. Продовжує палати і ворожа техніка. Російські окупанти залишились без 3140 танків. На 15 зросла кількість ліквідованих бойових броньованих машин противника. Тепер їх 6256. Знищено понад 2100 артилерійських систем, 277 гелікоптерів, 287 літаків, а ще майже 1900 безпілотників оперативно-тактичного рівня. 5 з них за минулу добу. Кількість спаленої автомобільної техніки зросла ще на 15 і сягнула 4918 одиниць. За танки доведеться ще поборотися, сказав президент України Володимир Зеленський після того, як на зустрічі в Рамштайні напередодні не змогли домовитися щодо постачання нам німецьких танків «Леопард». Нагадаю, незадовго до засідання у ЗМІ з'явилася інформація, що німецький канцлер Олаф Шольц згоден на передання цих машин після того, як Сполучені Штати погодяться надати свої «Абрамси». Офіційно цю інформацію не підтверджували. Втім, реакція американських чиновників на результати Рамштайну може свідчити, що ситуація з наданням Україні танків не безнадійна. Західним політикам знову потрібен час, але зволікати не можна, адже кожен день забирає життя українських воїнів і цивільних людей.
Україна отримає всю необхідну допомогу.
Таку обнадійливу заяву зробив президент Джо Байден, відповідаючи на запитання щодо надання танків Україні. Напередодні господар Білого дому відзначав другу річницю перебування на посаді. З цієї нагоди він зустрівся з мерами. Говорив переважно про внутрішні справи Сполучених Штатів. А коли вже залишав залу по завершенні зібрання, журналісти запитали, чи підтримує він заклик Польщі передати Україні танки «Леопард» з Німеччини та інших країн. Держсекретар Ентоні Блінкен, який нині перебуває в Чикаго, де, зокрема, зустрівся з представниками місцевої української громади, виступаючи в університеті, вкотре наголосив, що Захід дбає не лише про те, щоб українці отримували те, що потрібно для протистояння російській навалі, але навчалися ефективно використовувати та обслуговувати нову для них військову техніку. Блінкен закликав не забувати, яких страждань завдає українцям війна, розпочата Росією.
And what Putin is trying to do with the daily assault is to anesthetize all of us, to normalize this, for people to basically say, okay, this is happening, and we just accept it as somehow normal, acceptable.
Що Путін робить своїми щоденними нападами, то це намагається примусити нас звикнути, почати вважати, ніби це щось нормальне, прийнятне. Ось чого ми дійсно маємо не допустити. Ми повинні колективно продовжувати заявляти, що це абсолютно неприйнятно.
That's what we really have to avoid. We have to make sure that we collectively continue to make clear that no, this is not normal.
Бо якщо ми дозволимо росіянам безкарно коїти таке в Україні, це відкриє скриньку Пандори для агресорів по всьому світу.
This is not acceptable. And if we allow this to go forward with impunity,
Можна зрозуміти, чому Україна наполягає на наданні танків, каже речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Про це він заявив у контексті того, що Німеччина зволікає з рішенням щодо передачі танків «Леопард» її виробництва. Кірбі зазначив, подібні рішення – це суверенна справа країн, які потенційно можуть поділитися такими машинами.
Tanks also provide an ability to move efficiently around a battlefield, but of course they have much more.
Вашингтон же не тільки приватно, але й публічно дав зрозуміти Німеччині та всім союзникам і партнерам. Якщо вони зможуть задовольнити потреби українців, то США хочуть, щоб вони це зробили. Що ж до можливості для Києва отримати «Абрамси», то риторика американських посадовців не змінилася.
And we'll do that. I don't have any decisions with respect to additional capabilities or systems like the Abrams to talk to today, but we're in constant communication with the Ukrainians about that.
У нас немає жодних рішень щодо танків «Абрамс», про які я міг би повідомити сьогодні. Але ми постійно спілкуємося з українцями щодо цього. «Абрамс» без сумніву потужна система, але вона дуже дорога в експлуатації, вимагає багато палива, дуже дорога в обслуговуванні і вимагає багато навчання.
The Abrams is a powerful system. There's no doubt about it. It's also very expensive to operate, very expensive to fuel.
Водночас Кірбі не згоден з визначенням журналістів, які називають зустріч в Рамштайні провальною. Американський посадовець наголосив, що там було ухвалено багато позитивних рішень щодо інших, крім танків, позицій, зокрема щодо бронетехніки та артилерії. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
В Україні заміновано 30% території. Сапери і піротехніки ДСНС активно проводять розмінування не лише на деокупованих територіях. З перших днів повномасштабного вторгнення працюють і на Черкащині. 24 лютого ворожі авіаудари в одному з районів знищили військовий об'єкт. Боєприпаси звідти розлетілися радіусом у 30 кілометрів.
Вже відновилася ця частина. Оце було все розрушено. Оце вікон взагалі не було, дверей не було. З тої частини теж не було ні вікон, ні дверей. От влучила вона практично в другий поверх.
Таміла Славінська – вчителька музичного мистецтва у цій опорній школі. Розповідає про наслідки російського вторгнення 24 лютого. Тоді район здригнувся від вибухів. Школу понівечило, учні і досі тут не вчаться.
І он, мій клас, якби я була тут, то вже нікого б не було. Нам настільки боляче, нам сумно і для наших дітей ми практично вже рік знаходимося в онлайні. І ви уявіть, як це дітям. І те, що зараз і світла немає, їм, саме страждають це діти і батьки.
Тоді майже о 5 ранку окупанти поцілили у військові об'єкти. Снаряди розлетілися. Наслідки рятувальники прибирають досі.
Розліт був в районі 30 кілометрів.
Тобто великий був розліт і велика площа була забруднена. І тобто працюємо зараз, можна сказати, що в посиленому варіанті працювали, щоб швидше очистити цю територію.
Сапери очистили вже понад 26 тисяч гектарів, залишається ще більше 6 тисяч. Звільнили поля, нині взялися за лісисту місцевість. Рухаються смугами, щоб повністю очистити від вибухонебезпечних предметів територію. Працюють трохи менше тижня. За день збирають до кількох десятків небезпечних знахідок.
В основному знаходимо тут реактивні боєприпаси, касетні попадаються боєприпаси, іноді артилерійські снаряди. Розбиваємо територію на квадрати і повністю кожен сантиметр землі ми обстежуємо.
Якщо снаряд виявляють на глибині півметра і глибше, на допомогу їде екскаватор.
Викапую, якщо, допустим, далеко сильно снаряд, допомагаю або ковшом, або під там витягнути його, якщо він сильно застряв.
Боєприпасів трохи менше, ніж на полях, кажуть сапери, але намагаються не пропустити жодного клаптика. Ретельно зачищають територію від самих боєприпасів і від їх залишків, зокрема і попередньої війни.
Це сопло від урагану, це від «Катюші». Сучасної зброї. Так і знаходимо Другу світову. Як бачите, це від «Катюші», яка ще в Другу світову використовувалася.
Виявлені боєприпаси складають ось тут на окремому майданчику. Двічі на тиждень їх знищують на спеціальному полігоні. Крім Черкащини, рятувальники області розміновують деокуповані території. Іван впродовж 40 днів працював на Харківщині. Шукали потерпілих, розміновували будинки, дороги, околиці.
Там дуже плачевна ситуація, багато розбросано боєприпасів, мін, пасток. Знаходили гранату в дивані. Якщо ми по сей день знаходимо боєприпаси Другої світової, я не можу представити, скільки років, навіть століття, десятиріч треба, щоб розміновувати Україну.
Сапери і піротехніки працюють з перших днів повномасштабного вторгнення, не зважають на погоду, крім великих морозів, коли розміновувати заборонено. Намагаються якомога швидше очистити території від небезпечного залізяччя і наполегливо просять людей не ходити і не їздити лісосмугами чи полями задля власної безпеки. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Смарт-бункери почали виготовляти у Рівному. Це підземні укриття, в яких можна сховатися від бомбування, пережити блекаут і навіть ядерний удар. За основу українські інженери взяли американські та ізраїльські прототипи таких укриттів. У сховищах буде кухня, зона відпочинку та санвузол.
Це найменша модель підземного укриття площею лише 15 квадратних метрів. Усього є три різних моделі. Зовні це звичайний металевий будиночок, та в разі загрози буде надійним укриттям під землею, каже проєктант.
Від хімічного там ураження, там, біологічного, там можна тут змиватися, встановлювати там систему зливу води, змитися, і вода буде уходити.
Укриття обладнані повністю всіма системами життєзабезпечення. Є вентиляція, сантехніка, вода, тепло, є можливість приготувати їжу. У бункері облаштували два виходи. Конструкція герметична. Перечекати тут можна буде й блекаут.
В цій частині це будуть там запас електрики у вигляді акумуляторів, інвертор буде, зарядний пристрій. Звичайно, це не так буде, як в хаті, що ми можемо там постійно там митися, дивитися телевізор, але людина, яка буде тут перебувати, має мати на увазі, що це, ну, якби такі екстремальні трохи умови, то треба буде просто економити це.
Сховок саме укомплектовують, аби додати комфорту, тут облаштовують невеличку кухню, спальні місця та санвузол. У бункері перечекати загрозу зможе ціла сім'я. Укриття передбачили для тривалого перебування. Ось такий вигляд матиме уже готовий смарт-бункер.
Всі наші вироби обладнані системою фільтрації повітря, яка забезпечує протирадіаційний і протихімічний захист. Всі вони передбачені проти вибухових хвиль, проти фактично бомбових уражень. Тобто це повна безпека під землею.
Усю цю металеву конструкцію закопують під землю. Досвід створення таких укриттів перейняли в Ізраїлі та США і спроєктували, зваживши на українські реалії. Окрім бункерів для родин, проєктанти розробили так звані громадські сховки нетривалого перебування, у яких зможе бути зо сотня людей. Серед планів також виробництво підземних укриттів для військових, з-поміж яких командні пункти та медичні блоки, де можна буде оперувати поранених бійців у зоні бойових дій. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 1 мільйон гривень зібрав для фронту письменник з Ужгорода Андрій Любка, продаючи журнали «Тайм» з генералом Валерієм Залужним на обкладинці. На території України цього видання не було, тому письменник та його друзі шукали часописи, де могли, купували їх повсюди за кордоном. Перші 100 примірників Андрій придбав у Німеччині, туди поїхав на конференцію. Вдома продавав їх через Фейсбук по 1 тисячі гривень за кожен. Попит на них зростав, тому наступні коштували уже 2,5 тисячі гривень. Три журнали з підписом Залужного вдалося продати на аукціоні за фантастичну суму – майже чверть мільйона гривень. Нині у письменника залишилося ще 50 журналів. Усі гроші йдуть на машини для Збройних сил України.
З початком повномасштабного вторгнення я абсолютно припинив писати книжки, перекладати книжки, призупинив свою літературну діяльність. Сьогодні є важливіше завдання – захистити Україну.
Більше новин вже за 15 хвилин, а далі розмовна студія з Яною Брензей.